Привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з книгою Ульфа Старк «Маленька книжка про любов». Ілюстраторка Марія Фойо. Видавництво Старого Лева, Львів, дві тисячі вісімнадцятий рік. Я чув, як у мене за спиною сопів Оскар. Він мій найкращий друг. Він ненавидить математику. Не так, як я. У мене це улюблений предмет. Я вже впорався з числами і заховав у пенал ручку та лінійку. На душі було спокійно. Потім я подивився на Ельсу, відчув тепло. Вона сиділа поруч і гризла свою ручку. Втупила очі в папір у клітинку, а брови насупила так, ніби не могла чогось обчислити. Я ж силкувався збагнути, за що люблю її, а не, скажімо, Інгрід чи Ан-Марі. Більшість в нашому класі сказали б, що ці дівчата симпатичні, і сам Інгрід та Ан-Марі вважають себе красунями. Вони належать до тих дівчат, із яких малюють картини. А от Ельса сильна, з кучерявим каштановим волоссям, що завжди неначе наелектризована. До того ж вона гугнявить. Та все ж мені стає тепло лише тоді, як я дивлюся на неї, а не на якусь іншу дівчину. Чого вона так? Ельса має одну єдину особливість. Коли вона міряється з кимось силою, то неодмінно перемагає, бо виявляється сильнішою. Одного разу вона поборола Конрада, що вважав себе найдужчим у класі, навіть запевняв усіх, що програв навмисне, бо вона дівчинка. Але ніхто йому не повірив, відтоді він її терпіти не може. Хоча я люблю її не за те, що вона перемагає, коли міряється силою рук. Цього так просто не поясниш. Коли я знову звів на неї очі, щоб придивитися, чи не оминув я, бува, чогось іще, то мій погляд ковзнув з її наелектризованого волосся униз, прямісінько в зошит з математики. Я відразу побачив, що там помилка, і зрозумів, чого в неї такий занепокоєний вигляд. То було через п'ятірку. Через простеньке ділення на п'ять. Я вирвав зі свого зошита сторінку і написав число поділене на п'ять – триста вісім. Потім кілька разів згорнув його так, що вийшов малесенький пакетик, схожий на різдвяний подарунок, якого вона отримає заздалегідь. Я спробував намалювати нулик, подібний на серце, на який приємно було дивитися. Я уявив собі, як вона усміхнеться до мене на перерві. Це було єдине, чого я хотів – розвеселити її. Продовження цієї історії та інших книг Ульфа Старка ви можете прочитати в нашій бібліотеці. До зустрічі!